Ти ніколи не питав себе, чому ці похмурі та суворі будівлі виглядають так незвично цікаво? Чому вони викликають почуття самотності, тривожності, але в той же час ти відчуваєш комфорт та навіть стабільність? Подивись на ці зображення. Що ти відчуваєш? Які думки у тебе виникають? Можливо, ти відчуваєш комфорт, тепло, щось є таке рідне в цих знімках. Чи лише негативні емоції? Депресію, страх, безпомічність. Зараз на фоні ти можеш чути, як грає один відомий трек жанру Dark Wave, який є представником бруталізму у світі музики. А ось приклади сайтів в такому ж стилі. Що це таке взагалі? Якісь витвори не зовсім здорових людей, скажеш ти. Але зачекай, я тебе здивую. В цьому є сенс. Тобі лише потрібно дати шанс цьому стилю. Спробуй вдуматись в те, що я тобі зараз розповім. І вже під кінець цього відео напишеш, чи зачепив тебе цей стиль, чи ти все ще вважаєш його безглуздим.
Для того, щоб зрозуміти всю суть і задумку цього стилю, пропитатися його енергетикою та естетикою, потрібно знати, що це взагалі за стиль і чому він з'явився на світ. Не могли ж люди просто жити собі, а потім створити ось це або ось це. Жесть. Ну звісно ж ні. Уяви собі світ після Другої світової війни. Місто в руїнах, бюджетів нема, часу нема, а людей треба десь селити, лікувати та вчити. Тут і з'являється він – бруталізм. Грубий, чесний і навіть трохи лякаючий. Бруталізм – це архітектурний і дизайнерський стиль, який не намагається тобі сподобатись. Він не грає в ніжність і естетику. Його головна ідея – надати роботі сирого, необробленого і певною мірою випадкового вигляду. У 1950-х, коли Європа відбудовувалась від війни, архітектори вирішили: досить цієї показухи, досить колонад, ліпнини і фальші. Ми будуємо те, що є правдою. Ну і плюс це дешево. Ле Корбюзьє – той самий легендарний архітектор, який вірив у міста машини для життя. Він буквально проєктував бетонні блоки як ідеальне житло. Алісон і Пітер Сімпсони. Ой, вірніше, Алісон і Пітер Смітсони. Британці, які зробили стиль популярним у соціальному житті. На даний момент в світі залишилось доволі багато споруд в цьому стилі. Навіть в Києві є кілька відомих споруд. На ВДНГ у Києві розташовані корпуси Київського національного університету, збудовані в 1972-1980 роках. Серед студентів ходить легенда, що будівлі проєктували кубинські студенти. Звідси незвична архітектура, величезні вікна в аудиторіях і майже повна відсутність теплоізоляції. Тож студенти часто слухають лекції в рукавичках або куртках.
В цьому університеті вчився мій однокласник, і я був біля його корпусу. Тому скажу свою думку. Цей університет виглядає наче тюрма через свою величність і сірість. У мене, наприклад, немає жодного бажання там навчатися. На Оболоні поруч із метро стоять незвичні житлові будинки 1977-1991 років. У народі відомі як кукурудзини або ромашки. Ці бетонні монолітні башти з круглим під'їздом у центрі справді виглядають так, ніби їх перенесли з Югославії. У 90-х навіть ходили чутки, що частини будівель можуть обертатись. Найменший з цих експериментальних будинків взагалі був спроєктований без вікон. Світло мали давати лише великі балкони та еркери. Більша башта виглядає звичніше, але колись вона вважалась найвищим житловим будинком Києва. Бібліотека імені Вернадського – одна з наймасштабніших будівель інституту «Київпроєкт», зведена у 1975-1989 роках. Найпомітніша частина будівлі – 27-поверхове вертикальне книгосховище для Академії наук України. Його спроектували зі спеціальним світловим режимом, аби зберігати книги. Звідси й щільні решітки, що обгортають фасад. Як ти здогадався, в цих будівлях є щось спільне. У кожній будівлі головну роль грає бетон. Не прикрашений, не схований, а максимально відкритий. Що є, те й бачиш. Ці споруди масивні, громіздкі, вражаючі, майже як архітектурні гіганти. Вони буквально тиснуть на тебе своїм об'ємом. І в цьому теж є фішка бруталізму. Архітектура як заява, як позиція, не просто функція. У бруталізмі форма завжди слідує за функцією. Великі вікна, бо потрібне світло, щільні решітки, бо треба захистити книги, круглі під'їзди, бо так задумано. Все створено для конкретної мети, а краса вже як вийде. Найголовніше, ці будівлі викликають емоцію. Не завжди позитивну, але сильну. Здивування, захоплення, дискомфорт, ностальгію. І саме це головна місія бруталізму – змусити тебе відчути архітектуру. Тепер ти знаєш, звідки пішов цей стиль. Але якщо в минулих роках його ще можна уявити в архітектурі, то як в наші дні він відображається в дизайні сайтів та навіть музиці? Ну тут треба менше слів і більше прикладів. Дивись, от невже це можна назвати реальними сайтами? Ти будеш здивований, але так. Це справжні сайти, на які заходять люди, взаємодіють з ними та навіть щось купують. Такий стиль називається антидизайн, тому що він порушує всі правила дизайну, такий собі не такуся. І саме цим він і чіпляє. Так, стоп, Саш, ти ж розповідав про бруталізм. Що тут забув зовсім інший стиль? А ти впевнений, що він зовсім інший? Дивись, обидва стилі показують бунт проти гарного. У них справжність понад усе. Вони також використовують недосконалість як інструмент. Шорсткі текстури, грубі шрифти, дивні відступи – це не баг, а фіча. Рвані верстки, асиметрія, важкі кольори – це вираз, а не помилка. Вони не прагнуть бути красивими, вони хочуть тебе зачепити. Хай це буде дискомфорт, виклик, відторгнення. Це реакція. Саме тому ці два стилі дуже пов'язані один з одним і мають багато спільних рис. У веб-дизайні є два підстилі бруталізму.
Антидизайн та необруталізм. Давай задля цікавості спробуємо розібратися в цьому хаосі. Почнемо з простішого. Сайт в стилі необруталізм. На ньому ми одразу бачимо грубу блокову композицію, мінімальну кількість кольорів та гротескні брускові шрифти. Впізнаєш знайомі риси? Саме так, це риси бруталізму. Необруталізм відрізняється від класичного бруталізму, оскільки він пройшов певну трансформацію в digital-простір. В ньому все ще залишається ідея бруталізму, але більш осучаснена кольорами та графічними елементами. В стилі антидизайн вже набагато складніше розібратись, бо як тільки я заходжу на сайт, мене зустрічає ось це. Ох ти ж, блін. Добре, давай щось більш реалістичніше і простіше. Це вже кращий приклад. Тут одразу ти можеш побачити, що порушується багато правил дизайну. Наприклад, про правило зовнішнього та внутрішнього взагалі тут забули. Через це всі відступи на сайті виглядають незвично. Також хочу відмітити нестандартну для сайту композицію, що змушує задуматись, де який елемент знаходиться, бо вони не розміщені в звичних для нас місцях. На цьому сайті навіть є окрема сторінка, на якій є повна демонстрація шрифту, який дизайнери розробили спеціально для сайту. І тут ми можемо побачити деякі постери в стилі антидизайну. Не дивлячись на те, що цей стиль називають антидизайн, його все одно трохи схиляють до мінімалізму. Тому що сайт в чистому антидизайні виглядає приблизно ось так. І я думаю, тобі не захочеться в ньому розбиратись. На початку відео я сказав:
Зараз на фоні ти можеш чути, як грає один відомий трек жанру Dark Wave, який є представником бруталізму у світі музики.
Бруталізм в музиці? Слухати бетон чи як? Не зовсім. Я впевнений, що ти бачив в Тіктоці подібні відео.
New pictures, they all get exposed, huh?
Який трек зазвичай грає у них на фоні? Ось такий. Чи такий? Чи якийсь подібний, правда? Це треки жанру Dark Wave або ж Ambient. Вони репрезентують бруталізм в музиці. Чому? Тому що він передає відчуття меланхолії, ностальгії, інтровертності, холоду та відстороненості. Змішані відчуття при прослуховуванні цих жанрів. Ти наче згадуєш щось важливе, але давно втрачене. В комбінації з фотографіями архітектури ці треки пробирають аж до самих п'яток.
Протягом цього відео я розповідав та показував тобі атмосферу стилю бруталізм. Тому я тебе запитаю, що ти відчував, дивлячись і слухаючи мене? Прямо зараз можеш написати в коментарі. А давай все ж таки відповімо на питання, чому? Чому цей стиль з його атмосферою викликає такі почуття? Негативні емоції виникають через кілька факторів. Чорно-біла кольорова гама, в якій переважає саме сірий, викликає відчуття холоду, ізоляції та навіть депресії. Сірий – це не просто проміжний колір між чорним і білим. Це відсутність емоцій, порожнеча, в якій зникає тепло, але ще не з'явилось світло. Він символізує бетон, туман, пил, все, що гасить яскравість життя, але при цьому не є відвертим злом. З психологічної точки зору ми сприймаємо простір з переважанням сірого кольору як незавершений або занедбаний. Такий колір не дає мозку відпочити, немає куди втікти, нічого не радує. У людини це може викликати легку тривожність або ж навіть внутрішній супротив. Ми починаємо питати себе, чому тут так порожньо? Де я? Чи безпечне це місце? Це почуття посилює і масивність форм, які переважають у бруталізмі. Великі бетонні об'єми, які буквально тиснуть на людину. Вони не створені для того, щоб бути зручними для ока. Вони нагадують про силу системи, а не про індивідуальність. І тут виникає психологічний конфлікт. Людина втрачає себе у просторі, який ігнорує її потреби та настрій. Такі простори пригнічують і водночас захоплюють. Бо в цьому виклику, в цій естетиці незручності є щось медитативне та чесне. Це як темна музика. Спочатку здається гнітючою, але якщо в неї зануритись, вона починає відкривати емоції, яких ти не очікував. Тобі стає некомфортно, але ти вже не хочеш виходити. Саме тому бруталізм не залишає байдужим. Це стиль, який провокує, тисне, змушує думати та відчувати. І не завжди ці відчуття приємні, але вони справжні. А з чого тоді виникає це почуття комфорту і спокою? В цьому плані у кожного все індивідуально, тому що ці емоції йдуть скоріше зі спогадів. Щасливе дитинство, яке ти проводив, помічаючи такі споруди. Також ти бачив, як твої батьки користуються інтернетом, заходять на сайти, які виглядають ось так. Бруталізм намагається бути схожим на них, бо в цих сайтах в першу чергу важливий функціонал, а вже потім краса. Приємні спогади залишили слід у тебе в пам'яті, і саме бруталізм може змусити тебе їх пригадати. Ну то як? Даси шанс цьому стилю тебе зачепити? Обіцяю, якщо ти спробуєш, ти відчуєш, а оце вже напишеш в коментарях. Дуже цікаво буде почитати, які почуття у тебе виникли. Якщо тобі сподобалось це відео і ти дізнався для себе щось нове про цей стиль, то постав лайк. Тоді я буду розуміти, що варто ще знімати відео з розбором стилів в дизайні. Також підписуйся, якщо ти ще не з нами. До зустрічі!